Усіх вітаю! Ви, напевно, чули новину про електронний рецепт на антибіотики. Поділюся з вами інформацією, якою володію, і тими даними, які я почула. Отже, для чого загалом рецепт на антибіотики? За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, у всьому світі зростає залежність населення від антибіотиків. Тобто організм людини звикає до антибіотиків, і ті хвороби інфекційні, які легко лікувалися раніше антибіотиками, тепер стають важко вилікованими. Тому особливо в нас в Україні, де антибіотики були в вільному обігу, ввели рецепт на антибіотики. Однак з першого серпня цього року, крім паперового рецепту на антибіотики, можна отримати електронний рецепт. Що це таке і що він нам дає? Ну, звичайно, для пацієнта електронний рецепт – це є значне полегшення. Як отримати електронний рецепт? Електронний рецепт можна отримати, якщо ви е, звернетеся на огляд до лікаря вашого сімейного або до спеціаліста, до вузького спеціаліста, наприклад, лор, хірург і так далі. Е, але особливістю є те, що декларація тут не потрібна. Крім цього, це може бути як фізичний прийом, так зараз є відеоприйоми. Ви також можете звернутися на відеоприйом, записатись до вашого сімейного лікаря. Лікар вас огляне, і якщо є доцільність в антибіотиках, він випише вам електронний рецепт. Цей електронний рецепт фіксується в електронній системі охорони здоров'я, якщо така система є в тому закладі, куди ви звернулися. Якщо такої системи не буде в тому закладі, де ви звернулися, то вам видадуть просто паперовий рецепт. Після того лікар роздрукує таку інформаційну довідку з цієї системи, поставить свій підпис та печатку і віддасть вам. Ви можете звернутися з таким рецептом в будь-яку аптеку. Аптекар візьме рецепт і запропонує вам ліки згідно цього рецепту. Яка є особливість? Особливістю є те, що термін дії цього рецепту – це є тридцять днів. Окрім того, ви можете брати не всі ліки, які зазначені в цьому рецепті, або, наприклад, не цілу упаковку двадцять таблеток. Ви можете взяти лише десять, а пізніше знов звернутися з тим же рецептом. Не потрібно брати, знову йти до лікаря, брати новий рецепт, А звернутися знову ж з тим рецептом в аптеку. Аптекар робить відповідну позначку, що відпущено і яку кількість ліків відпущено. Отже, якщо ви звернулися в населений пункт, де такої системи, електронної системи охорони здоров'я ще немає, лікар не підключений до цієї системи, то вам видадуть звичайний паперовий рецепт на ліки. І е, зазначають, що зараз діє і паперовий рецепт, і електронний рецепт. Е, термін зараз буде такий перехідний період, який буде тривати п'ять місяців. Отже, ви можете, записавшись на прийом до лікаря, ви можете, навіть відеоприйом, ви можете отримати такий електронний рецепт і звернутися за тими ліками, які необхідно. Отже, використовуйте цю інформацію, але краще, звичайно, бути здоровими, чого я вам всім бажаю.